Ставте лайк та обов'язково коментуйте. Посилання на соцмережі під відео. На Луганщині російські війська зосередили свої зусилля на тому, аби отримати успіх на Кремінському напрямку. Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Луганської О В А Сергій Гайдай. Ситуація у нас на всіх напрямках залишається достатньо складною, але повністю контрольованою силами оборони. Найважчі ділянки на сьогодні – це Кремінна і Білогорівка. На Кремінній російські окупаційні війська зосередили всі зусилля. Вони намагаються продавити наших захисників, отримати там якийсь успіх, тому туди постійно відправляють важку техніку і величезну кількість піхоти. Білогорівка постійно обстрілюється. Там так само наші захисники відбивають хвилі наступу, зазначив Гайдай. За його словами, росіяни намагаються змінювати свою тактику, але у них немає успіху ні в проривах, ні в просуванні. Зокрема, крім новомобілізованих, туди відправляють і кадрові війська. Декілька днів тому армія Р Ф намагалася наступати понад двоста піхотинцями, а згодом двома ротами важкої техніки. Начальник О В А додав, що наразі жодних проривів на Луганщині немає. За інформацією аналітиків з Інституту вивчення війни, найближчим часом злочинній армії Р Ф не вдасться оточити та захопити Бахмут. До того ж, досягають кульмінації провальні спроби наступу окупантів в районі Сватового та Кремінної на Луганщині. Аналітики зазначають, що протягом четвертого березня окупаційна російська армія провела одну обмежену атаку в районі Бахмута та зазнала невдачі. Українські офіційні особи повторили, що українські сили контролюють ситуацію в Бахмуті, але відзначили, що обставини стають дедалі складнішими і що П В К «Вагнер» залучили свої найпередовіші та найпідготовленіші елементи до штурмових операцій у цьому районі. Йдеться у звіті I S W. За інформацією аналітиків, підрозділи російської окупаційної армії намагаються постійно проводити штурмові дії. Однак це не означає, що найближчим часом їм вдасться оточити чи захопити Бахмут. Експерти підкреслюють, що українські військові і надалі можуть утримувати власні позиції в місті, а навіть якщо буде прийнято рішення про відступ, це буде зроблено контрольовано та без загрози потрапляння в оточення. Російські окупанти зазнають значних втрат під час просування, а оцінка українців стосовно того, що вони зможуть змусити атаки Р Ф завершитися поблизу їхніх поточних позицій, збалансована з ризиком втрати доступу до основних шляхів відведення, ймовірно, керуватиме рішенням залишитися або відступити, зазначається у звіті I S W. Аналітики вказують, що провальні спроби наступу злочинної армії Р Ф в районі Сватового та Кремінної на Луганщині, певно, близькі до кульмінації, а росіян поступово готують до втрати ініціативи армії Р Ф на цих напрямках. Зокрема, протягом четвертого березня окупанти продовжували спроби наступу в районі Сватового. Відповідно до кадрів із геолокацією, армія Р Ф, ймовірно, закріпила успіхи на північ від Нововодяного. Так, один російський блогер стверджував, що З С У намагалися атакувати позиції окупантів на північний захід від Сватового, поблизу Куп'янська у Вільшані та Лимані Першому. Аналітики також зазначають, що заяви представників України про евакуацію вразливих верств населення серед жителів Куп'янська не означає, що російська армія наразі представляє загрозу місту.
третього березня західні ЗМІ повідомили, що українські чиновники наказали про обов'язкову евакуацію вразливих цивільних осіб із Куп'янська через обстріли з боку Росії. Наразі окупаційна російська армія перебуває в радіусі двадцяти п'яти кілометрів від міста, що дозволяє їм обстрілювати Куп'янськ із ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. Аналітики вказують, що протягом останнього місяця наступ окупантів у напрямку Куп'янська не мав жодного істотного прогресу. Відповідно до поточного темпу наступальних операцій, навряд чи росіяни зможуть досягти успіхів на цьому напрямку і загрожуватимуть захопленням міста. За оцінками експертів, найближчі російські наступи знаходяться приблизно у тринадцяти кілометрах на північний схід від Куп'янська, і малоймовірно, що російські сили в цьому районі мають можливість швидко просуватись по пересіченій місцевості на тринадцять кілометрів і штурмувати сам Куп'янськ. Також четвертого березня російські військові продовжили спроби наступу в районі Кремінної на Луганщині. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте.
Наш ютуб канал.